Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять дев'яте березня, субота. Сьогодні Православна Церква згадує священномученика Марка, а також Кирила Диякона та інших багатьох. Ще сьогодні згадують преподобного Іоанна Пустельника. Ще сьогодні субота, поминання померлих. Наші предки уважно спостерігали за погодою в цей час, бо вірили, все, що відбувається цього дня, може передбачити, яким буде літо, чи чекати врожаю, і навіть яких змін варто очікувати найближчим часом. Якщо йде сильний дощ або злива, це добрий знак для хліборобів. Вважалося, що такий дощ пророкує гарний врожай вівса, а значить, корму для худоби вистачить на цілий рік. Березовий сік сьогодні теж був своєрідним природним барометром. Якщо його багато і він тече щедро, літо буде дощовим. Якщо ж соку зовсім мало, можна готуватися до спеки та посухи. Особливої уваги заслуговували птахи. Якщо чібіс літав низько над полями, то найближчими днями встановиться суха і ясна погода. Якщо сороки в'ють гнізда низько, влітку варто чекати багато гроз. І навпаки, якщо гнізда високо в кронах дерев, гроз буде небагато, а літо обіцяє бути спокійним. Хмари на небі також підказували, якою буде погода. Якщо зранку вони скупчувалися у вигляді своєрідних гір, до вечора обов'язково піде дощ. Якщо перисти хмари бігли із заходу, не змінюючи форми, але горизонт залишався таким, що його добре видно, наближалася негода. А ось коли хмари рухалися швидко і в одному напрямку, це була прикмета, що зовсім скоро прийде спека. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся цікавинки, обряди, традиції, вірування та знання. Все, що відомо про двадцять дев'яте березня. Все, що, чим жили наші предки, у що вірили, чого остерігалися, від чого нас застерігали, я розкажу в цьому відео, що сьогодні треба зробити, розповім, що сьогодні робити не можна. А ви, будь ласочка, це відео обов'язково додивіться до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобаєчку, пишіть довгі-продовгі коментарі, діліться цим відео обов'язково, підписуйтесь на канал, якщо ще досі не підписані. Також я вас запрошую на свій телеграм-канал, посилання на нього буде в описі під цим відео. Періодично, час від часу, туди деякі додаткові цікаві матеріали я додаю. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим і всім заступникам небесним за заступництво і за цей чудовий день, за двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! І я починаю.
Священномученик Марк, єпископ, за часів імператора Юліана Відступника зазнав важких випробувань за свою відданість християнській вірі. За вказівкою рівноапостольного імператора Костянтина Великого він зруйнував язичницьке капище. Коли Юліан почав відновлювати давні вірування та переслідувати християн, противники святого вирішили йому помститися. Спочатку єпископ відійшов вбік, щоб уникнути переслідування, але, дізнавшись, що через нього страждають інші, добровільно повернувся. Його піддавали різним випробуванням, намагаючись змусити виплатити викуп за зруйноване капище. Проте святий не втрачав віри та терпіння, а його мужність і незламність викликали подив навіть у тих, хто його переслідував. Зрештою, мешканці міста, побачивши його силу духу, відпустили його. Багато з них згодом, натхнені його прикладом і словами, самі стали християнами. Про ці події розповідає святитель Григорій Богослов в своєму першому слові на Юліана. Диякон Кирил, якого також сьогодні згадують, за часів рівноапостольного Костянтина Великого активно поширював християнство та руйнував язичницьких ідолів в місті Іліополі. Коли до влади прийшов Юліан, він наказав покарати Кирила. Ті, хто чинив над ним розправу, згодом самі зазнали тяжких випробувань. В цей самий період у палестинських містах Аскалоні і Газі постраждало багато християн, як священнослужителів, так і жінок, які присвятили себе служінню Богові. Вони з гідністю перенесли всі випробування, залишаючись вірними своїм переконанням. За свою стійкість і непохитну віру ці праведники отримали благодать в Царстві Небесному. Четверта субота Великого посту – це час особливих спогадів і глибокої молитви. Ще з давніх давен кожна субота посту була присвячена поминанню покійних. Люди згадували своїх рідних, запалювали свічки і йшли до церкви, щоб помолитися за них, а вдома дотримувалися старовинних звичаїв. У суботу, рано вранці, коли в печі вже догорали останні жарини, господиня діставала перший хліб. Він був ще гарячий, і щоб пара підіймалася вгору, його розламували, а шматок залишали на рушнику, на столі чи на підвіконні. Вірили, що саме пара з хліба годує душі пращурів. А щоб не відлякати їх, в п'ятницю ввечері заборонялося їсти часник. З гарячих страв, які діставали з печі, завжди знімали верх, його залишали для душечок. На панахиду до церкви несли найцінніше, що могли дати душам померлих. Традиційно це був хліб. У Великий піст ще й мед, цукор чи коливо. В цих дарах збереглося поєднання християнських і народних вірувань.
Коливо готували з варених злаків, заливаючи їх медом або солодкою підливою. Це була давня страва, яку готували ще слов'яни. Вони їли її по колу, передаючи від одного до іншого, бо вірили, що вона символізує вічне життя, тобто коло. Коливо приносили на поминки, на святкові застілля і навіть на Різдво, адже це свято також було пов'язане з пам'яттю про предків. Згодом коливо витіснив цукор, простий і доступний продукт. Його насипали в скляні банки, ставили туди поминальну свічку і так несли до храму. Це був дар тим, хто відійшов у інший світ. В церкві правили панахиду, поминальне богослужіння. Люди приносили записки з іменами своїх рідних, священник читав їх, молячись за кожного, і просив Бога дарувати душам Царство Небесне. Вважалося, що молитви у Великий піст мають особливу силу, і згадка про покійних в цей час допомагає їм знайти спокій. В народі двадцять дев'яте березня називали Днем Марка і шанували сьогодні березу. Береза завжди була символом чистоти, здоров'я та захисту, тому двадцять дев'ятого березня їй віддавали особливу шану. Наші предки вірили, що саме в цей час березовий сік має найбільшу силу. Його збирали ще до того, як з'являються перші листочки, і зберігали для підтримки здоров'я та сил на весь рік. Люди йшли в ліс, прикладали руки до білокорих стовбурів, прислухалися до ледь чутного руху соків і ділилися з деревом своїми думками та переживаннями. Казали, що береза забирає тривогу, приносить спокій і гармонію. Травники та знахарі збирали сік берези не тільки для пиття, а й для лікувальних настоїв. Березовий сік вважали даром природи, який допомагає очистити організм, повернути легкість і силу. Його використовували для вмивання, щоб шкіра була чистою та свіжою, а волосся – міцним і здоровим. Існувало багато народних прикмет і звичаїв, пов'язаних із цим днем. Казали, що якщо двадцять дев'ятого березня злегка торкнутися дитину березовим прутиком, то вона буде міцною і здоровою. А щоб захистити дім від негоди, в дах вставляли гілочку берези. Вважалося, що вона береже від грому та блискавки. Березу шанували не лише за її цілющі властивості, а й за красу та силу. В давні часи розповідали легенду про те, як на місці великого горя може вирости це світле дерево. Так, на берегах Дніпра жила вдова із сином Доброславом. Хлопець виріс чесним і відважним, а коли ворог прийшов на рідну землю, став на її захист. Довго мати чекала сина, але одного дня до її двору прийшов його кінь, осідланий, але без вершника. Зрозуміла стара жінка, що її єдина опора вже не повернеться. Від горя вона схилилася на ворота і за ніч перетворилася на білокору березу, тонку, граційну, але сповнену внутрішньої сили.
Можливо, саме тому береза стала деревом, яке підтримує, допомагає і захищає. В її бруньках, листі, корі та сокові природа зберегла справжнє джерело життєвих сил. А ще вона просто красива, така ж ніжна, як дотик матері, така ж світла, як весняний ранок. Сьогодні, двадцять дев'ятого березня, шановні глядачі, можна провести обряд на удачу, благополуччя та добробут. Щоб залучити все це в своє життя, сьогодні варто випити хоча б трішечки березового соку. Але, перш ніж скуштувати цей дар весни, потрібно прочитати над соком спеціальне замовляння. Якщо соку немає під рукою, треба сьогодні обов'язково підійти до берези та обійняти її, і при цьому сказати такі слова. Як берізка росте в височінь, так і щастя хай прибуває, як коріння вглиб сягає, так і добробут хай міцніє, як гілля її тягнеться до неба, так і доля моя хай розквітає, сонце хай шлях мій осяває, береза удачу дарує, хай буде так. Вірили, що той, хто виконає цей обряд двадцять дев'ятого березня, отримає захист вищих сил, а удача супроводжуватиме його у всіх починаннях. Сьогодні, двадцять дев'ятого березня, Православна церква також вшановує пам'ять преподобного Іоанна Пустельника. У непрості часи благочестива вдова Юліанія разом із двома дітьми, Іоанном і Фемістією, знаходила прихисток в тихих місцях. Вона навчала своїх дітей молитвам і святому письму. Іоанн, прагнучи духовного вдосконалення, часто таємно відвідував монастир поблизу. Одного разу він знайшов глибокий колодязь, в якому мешкали змії та скорпіони. Помолившись, він спустився туди і дивовижним чином залишився неушкодженим. Провівши в молитві сорок днів, Іоанн побачив, що змії залишили колодязь. Відтоді він жив там, цілком присвятивши себе молитві та духовному подвигу. Іоанн неодноразово зазнавав духовних випробувань. Йому з'являлися видіння рідних і знайомих, які намагалися відвернути його від молитви. Проте він залишався твердим в своїй вірі, не піддаючись жодним спокусам. Наші предки вірили, що природа сповнена не лише добрими силами, а й тими, що можуть завдати шкоди. Тому цього дня виконували особливі обряди та замовляння, щоб захистити свою оселю, худобу і забезпечити собі спокійний сон. Весна – то час, коли на подвір'ях з'являлися перші курчата, і господарі намагалися вберегти їх від хижих птахів. Вважалося, що жінка, яка вперше виносить курчат на двір, повинна провести старовинний обряд, щоб зробити їх невидимими для яструба. Для цього жінка зав'язувала собі очі і, випускаючи курчат на землю, промовляла таке: «Як я не бачу, де випускаю курчат, так, щоб не бачив їх яструб». Вірили, що після цього хижий птах не зможе помітити пташенят і не нападе на них.
Щоб сон був спокійним, а душа захищеною, в народі використовували особливу молитву перед тим, як лягати спати. Вона не тільки допомагала заспокоїтися, а й вважалася своєрідним оберегом від нічних тривог і недобрих сил. Слухайте, будь ласка, уважно. І попередня, і ця молитва народна, це народна, не церковна молитва, а саме народна, все це зі старовинного етнографічного джерела, тож це дуже потужна така молитва перед сном. Слухайте. Божая мати, я лягаю спати. Від смеркання до півночі, від півночі до світання. Крижом постилаюсь, крижом одиваюсь, криж уранці, дух у серці. Дай мені, Боже, чутке спання, моїй душі рятування. Сторож, держи мого місця, моєї душі, от повночі до повночі, от змикання до світання. Свенту Єсус до скончання, хто гету молитву приймає, без сакраменту не вмирає. Охвируєм пац рочки, принасвічуй Боже Матці нохвірочки. Амінь. Вірили, що така молитва оберігає людину протягом усієї ночі, дарує їй спокійний відпочинок і допомагає прокинутися з новими силами, відпочивши як слід. Звісно, текст цього замовляння я залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео, як зазвичай я роблю. Що не можна робити сьогодні? Наші предки вважали, що двадцять дев'яте березня має особливу енергетику, і певні дії можуть накликати на людину негаразди. Тож варто було дотримуватися кількох важливих заборон. Плакучих верб в цей день потрібно уникати. За народними повір'ями, під цими деревами сидять душі померлих і спостерігають, як приходить весна. Той, хто порушить їхній спокій, ризикує страждати від нічних кошмарів. Не варто цього дня підходити до водойм. Особливо не варто занурювати в них ноги чи полоскати щось в воді. Вважалося, що двадцять дев'ятого березня водяник ще спить і його не можна турбувати, щоб не розбудити раніше третього квітня. Якщо його потривожити завчасно, він розгнівається і може наслати сильні дощі, затопити береги річок, викликати повені або зробити воду в водоймах непридатною для риболовлі. Наші предки вірили, що водяник сам вирішує, коли настав його час, і будь-яке втручання може накликати біду. Господиням не рекомендувалося розвішувати чисту білизну на вулиці. Вірили, що в неї може вселитися нечиста сила, яка принесе в дім хвороби і неприємності.
Дівчатам в цей день не варто вплітати у волосся білі стрічки. В народі говорили, що цей березовий колір сьогодні належить лише одній красуні – самій березі. Якщо нехтувати цим застереженням, можна накликати проблеми з волоссям. З цієї ж причини не рекомендувалося одягати брудний головний убір або кардинально змінювати зачіску. Вірили, що це може послабити силу волосся і навіть привести до його випадіння. двадцять дев'ятого березня вагітним жінкам не можна торкатися до віконної рами під час дощу. Кажуть, що через це дитина може народитися дуже вразливою до змін погоди і буде багато хворіти. Не радять дітям та підліткам цього дня розчісувати волосся в темряві. За старовинними повір'ями можна розчесати щастя, і тоді рік буде важким в навчанні та спілкуванні із друзями. Не дозволяється чоловікам двадцять дев'ятого березня, у разі якщо вони вдягнені в щось чорне, заходити першими до чужої оселі. Вважається, що таким чином можна принести в дім новини, які краще було б не чути, і порушити цим самим спокій родини. Не варто молодим жінкам сьогодні залишати на столі хліб зрізаною стороною догори. Кажуть, що тоді можна притягти до себе нестачу в домі і фінансові труднощі. Не можна всім, хто має домашніх тварин, двадцять дев'ятого березня дозволяти їм спати біля порогу, бо тварина може перехопити лиху енергію з вулиці, і в домі почнуться сварки або дрібні негаразди. Не варто всім, хто займається ремеслом або творчістю, сьогодні залишати справу незавершеною. Кажуть, що тоді натхнення зникне і буде важко щось створити до середини квітня. В багатьох родинах кожної суботи Великого посту дотримувалися суворих заборон, пов'язаних із пам'яттю про тих, хто відійшов вже в засвіти. Наприклад, на Славутчині вірили, що білити хату в цей період означає замазувати покійникам очі. Щосуботи, поки піст триває, я про це нагадую і буду нагадувати до кінця посту, щоб ви про це не забули. Якщо ви, шановні глядачі, в дві тисячі двадцять п'ятому році дотримуєтеся правил Великого посту, то сьогодні, в суботу, двадцять дев'ятого березня, дозволяється вживати гарячу їжу з олією та трошечки вина. Сьогодні, двадцять дев'ятого березня, свої іменини святкують люди з наступними іменами: Іван, Кирило, Марк, Михайло та Пилип. Хочеться щиро привітати всіх, хто сьогодні відзначає іменини. Хочеться побажати здоров'я, радості, тепла в серці та миру в душі.
Нехай удача супроводжує кожен ваш крок, а поруч завжди будуть люди, які щиро вас підтримують. І нехай ангел-охоронець оберігає від всіх негараздів, а життя буде сповнене приємних моментів та щасливих подій. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Але ж завтра буде новий цікавий день, і я вас запрошую знову на цей канал. Повертайтеся, ми поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дякую вам за перегляд. Будьте здорові, себе бережіть. Слава Україні і до зустрічі завтра!